Привіт усім! На огляді два електротрицикла від Elwinn. Це E M двадцять один два нуль і E B L двадцять один, він же Баланс. Зовні це дві абсолютно схожі моделі, але насправді це не так. Давайте розберемо їх ключові технічні характеристики, щоб вам легше було зробити вибір. Ключовою різницею двох електроскутерів це є електропривід. Перше – це конструкція приводу. В E B L двадцять один в балансі встановлені позаду два мотор-колеса потужністю або чотириста, або п'ятсот, або шістсот, або вісімсот, або по тисячі ватт потужності на кожне колесо. Така система дозволяє розганятися до сорока п'яти кілометрів за годину. Це без редуктора та диференціала. Модель E M двадцять один два нуль має центрально розташований двигун, підключений уже через редуктор і диференціал до задніх коліс. Така система забезпечує кращу тягу, особливо на підйомах, але максимальна швидкість до тридцяти кілометрів за годину. З місця двадцять один два нуль рушає швидше, але баланс його швидко доганяє. Тобто баланс – це швидкість, E M двадцять один два нуль – потужність і тяговитість. Другою ключовою різницею в електроскутерах це є тип рами. А саме, в електроскутері E B L двадцять один баланс ми маємо балансуючу раму, наклонну раму. Це дозволяє трициклу нахилятися в поворотах як двохколісний скутер. І завдяки цьому в повороти можна заходити майже не знижуючи швидкість, і при цьому його майже неможливо перекинути. E M двадцять один два нуль має жорстку нерухому раму. У поворотах потрібно суттєво знижувати швидкість, особливо на високому навантаженні, бо є ризик все-таки втратити стійкість. Якщо ви плануєте активно маневрувати в місті, ця різниця може бути вирішальною для вас.
І ось подивимося по радіусу розворота. На двадцять один два нуль майже повністю потрібно притормажувати, а баланс за рахунок балансуючої рами скутер просто нахиляється. Що однакове у скутера? Той же ж самий сімдесятидвохвольтовий акумулятор, або на двадцять, або на тридцять два ампер гелевий, або літієвий від двадцяти до п'ятдесяти ампер, в залежності, скажімо, від бюджету і потрібної дальності ходу. Однакова передня частина – це кермо, дисплей, кнопки управління. Тобто все абсолютно однаково, що в Е М двадцять один два нуль, що в баланс. Це як два смартфони в одному корпусі, але з різною начинкою та характером. Однакові у наших моделях поворотні сигнали стоять лед, світло, ходові вогні, передні колеса, гальма. Тобто все стоїть ідентично. Колеса встановлені десятидюймові, гальма спереду та ззаду встановлені дискові гідравлічні. Кожна моделька має захисні дуги, захисні арки, так як ми знаємо, що сама делікатна частина в скутері — це є пластик. А все-таки захисні дуги як-не-як є безпека. І не тільки щоб захистити пластик, а можливо і себе при падінні. Також кожна з моделей комплектується сигналізацією, безключовим доступом. Маємо ззаду кофр, він же бокс. Е Б Л двадцять один Баланс – це легкий, динамічний та ідеально заходить у повороти. Балансуюча рама дає відчуття двоколісного скутера, але з усією стабільністю трьохколісного. Е М двадцять один два нуль такий поважний і стійкий. Він не поспішає, але тягне впевнено, особливо під навантаженням на підйом чи з пасажиром. Для щоденних поїздок у центрі чи з великою вагою Е М двадцять один два нуль дуже зручний. А от баланс для тих, хто хоче більше руху та свободи.
В підсумку, що можна сказати за цих два електротрицикла? Кожен вибирає за своїми потребами. Чи баланс – це вибір для тих, хто хоче більше швидкості, маневреності та активної їзди, або Е М двадцять один два нуль для тих, хто цінує стабільність, тягу та надійність при перевезенні вантажів чи пасажирів. Напишіть у коментарях, яка модель вам ближча. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. І дякуємо, що ви з нами.